Сьогоднішній день ми зібралися на цьому місці, і Господь, Він хоче дати кожному із нас свою їжу, щоб ми могли підкріпити свою немічну душу. Я буду читати Слово Боже, яке записано Перша книга царів, на російській мові Третє царство, сімнадцятий розділ, буду читати з дев'ятнадцятого віршу. Перша книга царів, сімнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого віршу читаю такі слова. І сказав він до неї: «Дай мені сина свого». І він узяв його з лоня її, виніс його в горницю, де він сидів, і поклав його на своєму ліжку. І кликнув він до Господа й сказав: «Господи Боже мій, чи я, чи цій удові, що я в неї мешкаю, учиниш зло, щоб убити її сина?» І витягся він тричі над дитиною і кликав до Господа та казав: «Господи Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї». І вислухав Господь голоса Іллі, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. І взяв Ілля дитину, і зніс її з горниці додолу, і віддав її матері її. І сказав Ілля: «Дивися, твій син живий». І сказала та жінка до Іллі: «Тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх правда». І сказала та жінка до Іллі: «Тепер то я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє слово в устах твоїх правда». Така історія, яка була під час того, коли ж був пророк Ілля, який виконував Божу волю. Багато йому прийшлося перетерпіти, тому що народ Божий, відійшовши від Бога, став гнати пророків Божих, почали поклонятися ідолам. І Ілля навіть мусив ховатися, тому що його переслідували. І Бог його чудово благословив, він давав йому їжу в свій час. Він його зберігав. І мав прийти той момент, коли Ілля мав сказати волю Божу і виконати волю Божу для Божого народу. Але Бог послав його до однієї вдови, яка повинна була його годувати. Я думаю, я не буду сьогодні розказувати, як там тій вдові приходилось, бо в той час був дуже великий голод на тій землі. І коли Ілля прийшов до цієї вдови, то вона сказала, попросив він неї води і сказав, дай ще мені трошечки хліба. Вона сказала, нема нічого в мене. Ще там є трішечки муки і чуть-чуть олії. От зараз печу хлібину. І з сином своїм ми з'їмо і помремо, тому що ні, немає ніякої надії, що можна буде десь взяти хліба. Але Ілля сказав, ти спечи. І по Слову Божому мука в тебе в діжці не перестане, і олія буде в посудині до того часу, поки не піде дощ на землю, поки Бог не дасть дощу на землю. І так воно й було. Ілля пророк жив цієї вдови, його Ахав, його жінка Ізевель, вони шукали по всій країні. Вони хотіли його знищити, а він жив у вдови і чекав того моменту, коли Бог скаже, щоб він йшов і виконував його волю. І я думаю, вечорами вони, знаєте, спілкувалися. Ілля розказував їй для цієї вдови, як Бог його благословив. Розказував про те, як Бог посилав воронів, які приносили для нього їжу. І ця вдова слухала. Можливо, вона якісь висновки робила для свого життя. І вони, можливо, славили Бога живого. Але прийшов момент, коли у вдови помирає син. Єдина її надія, єдина її розрада. І вона прийшла до Іллі і каже, що ти до мене прийшов, щоб згадати мої гріхи? Щоб убити сина мого? І ми бачимо, Ілля бере цього сина, несе в свою кімнату, молиться над ним, просить, щоб Бог вернув життя цій дитині. І Бог, послухавши Іллю, вертає життя для цієї дитини. І ці слова, які сказала вдова, я думаю, хотілося б, щоб дійсно ці слова вони віднеслися до нас. І щоб в нашому житті так було, щоб люди також могли про нас так сказати, що я знаю, що ти Божий чоловік, а Господнє Слово в устах твоїх то є правда. Багато і Ілля розказував про чудні і дивні діла Божі.
Але коли Бог воскресив її дитину, вона сказала: я бачу, що ті слова, які ти мені говорив, то не є пусті слова, то дійсно є правда. Ісус Христос, коли після свого перебування на землі три з половиною роки, і коли йому треба було залишити цю землю, йти туди на небеса, Він сказав своїм учням, останній раз зустрівшись з ними, Він їм сказав такі слова, ми це читаємо в Дії святих апостолів у першому розділі. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і у всій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І будете свідками аж до краю землі. І Слово Боже нам говорить про те, що ця сила, вона перебувала в учнях Ісуса Христа. І вони ходили, проповідували Слово Боже і підкріпляли тією силою Духа Святого, яку давав Бог їм. І ми читаємо в Дії святих апостолів в дев'ятнадцятому розділі, там написано такі слова. Дії святих апостолів, дев'ятнадцятий розділ з одинадцятого віршику. І Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими, так що навіть хустки й пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них. Дехто ж з мандрівних ворожбитів юдейських зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Це ж робили якісь сім синів юдейського первосвященика Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на них чоловік, що в ньому злий дух був, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. І це стало відоме юдеям та геленам усім, що в Ефесі замешкують. І острах напав усіх їх, і славилось ім'я Господа Ісуса. І багато хто з тих, що вірували, приходили, визнаваючи та відкриваючи вчинки свої. І багато хто з тих, що займалися чарами, позносили книги свої та перед усіма попалили. І злічили ціну їх, і вийшло на срібло п'ятдесят тисяч драхм. Так могуче росло та зміцнялося Божеє Слово.
Учні прийняли силу. І Павло, він також мав силу Духа Святого. Він ходив, він проповідував, але Бог йому дав і таку силу, що навіть брали якусь річ, яка торкалася Павла, прикладали до хворого, і він виздоравлювався. Мав силу від Ісуса Христа, силу Духа Святого. Не тільки слова Він говорив, в нього були і дії. І ми бачимо, що багато людей, які бачили це, які чули це, вони приходили, вони каялись, вони залишали свої, своє старе життя і ставали жити для Ісуса Христа. Дехто з людей хотів використати це в своїх цілях. Ми бачимо, що декілька братів хотіли виганяти злих духів і отримали поразку. Чому? Тому що вони не мали сили Духа Святого. А якщо людина не має сили Духа Святого, вона завжди отримає поразку. Тому що диявол, він є сильний, і людина своїми силами вона не зможе його перемогти. До чого я це веду? І що я хотів би сьогодні цими місцями і словами сказати? Знаєте, Бог нас, кожного із нас, поставив на своєму місці, поставив в цьому світі, щоб ми були свідками Його для цього світу. Так як Він в свій час сказав своїм учням, коли залишав цю землю, що ви будете свідками, коли зійде на вас сила Духа Святого. Ви отримаєте цю силу і будете свідками, будете ходити, будете проповідувати, будете чуда творити. І люди будуть приймати Слово Боже. Так кожного із нас Бог поставив на своєму місці. І Він дав нам силу Духа Святого, щоб ми також йшли, проповідували. І щоб це були не тільки пусті слова, а щоб це було наше життя. Щоб люди, дивлячись на наше життя і слухаючи наші слова, вони могли сказати, що дійсно, так як сказала вдова, я бачу, що ти Божий чоловік, чи ти Божа жінка, і слово Господнє в твоїх устах, воно є правда.
Тому що часто можна говорити слова, але то будуть тільки слова, а ніяких діл люди не побачать в нас. Якщо я говорю, що я ціню Богом, Ісусом Христом, ціню Словом Божим, що я люблю Бога, я люблю церкву, і якщо це для мене важливо, і коли приходить момент, що мені треба вибирати, чи бути в церкві, чи, можливо, бути десь з друзями, і я говорю, що сьогодні в мене служіння, вибачте, я не можу його залишити, тому що це для мене є дуже важливо. І люди, бачачи це, що я постійний в своїх таких вчинках, вони дійсно зрозуміють, що це є для мене цінність. Що це не тільки слова, а це є для мене великою цінністю. А коли я буду говорити, що для мене це цінне, а сам не буду дорожити цим, то люди зрозуміють, що це для мене не є цінність, що це не є правда. Тож хай Бог збереже нас від того. Бо перше Коринфянам апостол Павло говорить в четвертому розділі, що Царство Боже не в слові, а в силі. Багато може бути слів, багато може бути пустих слів. І Христос, коли був на цій землі, Він сказав, що від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся. Тож хай допоможе нам Бог, щоб наші слова, вони були в силі. В силі, в справах, в ділах, в усьому нашому житті. І щоб люди, які дивляться на нас, вони могли сказати, дійсно, Слово Господнє, яке в тобі, то є велика правда. І тоді дійсно люди будуть приходити, будуть каятись, будуть пізнавати Христа і будуть йти за Ним. Тож хай допоможе нам в цьому Бог, а йому хай буде щира подяка й хвала. Амінь.